Привіт, друзі! Я просто в шоці. Зняла з підвіконня оцей каланхоє. Подивіться, що з ним таке. Це не хвороба. Це не шкідник. Ви не здогадаєтеся, мабуть, тільки по відео, що це таке. Запах просто жахливий. Воняє якоюсь паленою резиною. Тобто я відкривала форточку на провітрювання і звідти оце нападало. Оце. Не знаю, як його сфокусувати. Це якийсь порошок. Ось. Ви бачите? Ось він в мене на пальці. Ви бачите? Зараз я буду мити його під душем. Запах жахливий. Я не знаю, що це. Може, це після ракетних атак якась гидота. Я не знаю, що це на моїх квітах. Зараз буду мити його під душем. Ось я його помила в ванній. І чесно скажу, що ніколи не бачила, щоб був такий наліт на листі. Це щось атмосферне. Бо каланхоя стояла під самою форточкою, і я відкривала, провітрювала, і оце таке налетіло. І подивіться ще, яке листя покручене. Оцей лист взагалі якийсь недорос. Оцей лист теж, дивіться, який. Оцей лист такий. І цей лист такий самий. І цей лист який, наче на ньому якийсь опік незрозумілий. Ось такі у нас явища відбуваються. Від чого це? Це екологія, це війна. Це ми дихаємо таким повітрям, з такою гидотою. І ось мої лимони, які теж стояли поряд. Оцей лимон стояв поряд з цим каланхоє. Оці лимони стояли далі. І вони здорові, позаростали, он яке листя здоровезне виросло, треба обрізати. А цей, який стояв поряд з каланхоє, висох.
І поливалися вони однаково. Який висновок ми можемо зробити? Зараз я його буду обрізати, дивитись, де що тут можна залишити і що треба обрізати. Повністю все листя сухе, аж шелестить. Ось я вже поставила все на місце, там, де воно було, каланхоє. Отут воно так і стояло. Тут форточка, через яку на нього все це посипалося. І я ще обдивилася всі рослини, які поруч, і я ні на жодній не побачила такого білого порошку, як на оцьому каланхое. Отак. Лимони вже обрізала. Вони всі обрізані вже. А цей лимон міг засохнути через холодне повітря з форточки, бо на ньому я теж не побачила ніякого порошку. От так.